Друзі, привіт! Копаю картоплю Ред Скарлет. Ви тільки погляньте, скільки на неї слимаків напало. Їх тут так багато в купці. Зараз подивимося, яка у неї результативність. Дивіться, скільки слимаків, трендець. Щось мої курочки не справляються. Плодовитість цієї картошечки трішки гірша, ніж у Есмі в моєму кліматі видалась. Ну, скоріше всього, на наступний рік я буду її садити, але в невеличкій кількості, чисто для смаку. Дивіться, які гарні картоплинки. Ну і знову ж таки, картопля, яка постраждала від заморозків, дала гірший результат, ніж та, яка пережила ту ніч, не витрачала час на відновлення росту. Зараз подивимось, скільки тут видала ця картошка. А слимаків, ну, капець, он, гляньте. І це на цій картошці в основному, на інших поки я не бачила слимаків. Ну, дивимось, що видало. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну і три маленьких. 12 клубіньочків. Кладу в відро і зараз з вами викопаю наступний кущ. Я потім, як завжди, помию, скажу результативність сотки в цьому сезоні, яка в мене вийшла. Вийде там виростити на наступний сезон, не знаю. Будемо дивитися, але посадковий матеріал я буду лишати. Так, розгортаємо наступний кущик. Дуже багато зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, велика дуже, 12, 13. І тут слимаки. Їм тут медом намазано, напевно. 14 картошиночок. О, ще є. 15, 16. Ще 16 треба підковернути. Маленька 17, можна сказати.
Ну, в принципі, все, більше нема. Зараз ще так по бокам подивлюся. Вроді нема. Ітого 17 клубіньочків ось таких. Є крупні екземпляри, є маленькі. Ну, маленькі підуть на посадку. Ну все, всім доброго дня. Сьогодні сонця немає, то постараюсь викопати іншу картошку. Потім покажу по сортам результативність.